Шахтар програв Марселю у матчі відповіді 1/16 фіналу Ліги Європи з рахунком 1-3. Загальний рахунок 3-5. Таким чином, донецький клуб припинив виступи у єврокубковому сезоні 2023-24. Поточну єврокубкову кампанію гірники розпочали в Лізі чемпіонів, де зайняли третє місце в групі з Барселоною, Порту та Антверпеном. У плей-офф донецький клуб вилетів на першій стадії. За підсумками цього сезону Шахтар набрав для України 11 очок в таблицю коефіцієнтів УЄФА. По 2 очки за кожну з трьох перемог в Лізі чемпіонів, 4 за вихід в плей-офф та одне за нічию в першому матчі із Марселем. 11 очок – це більше, ніж всі українські клуби набрали разом у цьому сезоні. 6 очок принесла Україні «Зоря», 1,5 очки Дніпро-1, по одному заробили «Динамо» та «Ворскла», разом 9,5. За підсумками єврокубкового тижня Україна не набрала очок у таблицю коефіцієнтів УЄФА та втратила останнього учасника. Шахтар програв Марселю, і після таких результатів кількість балів України не змінилася – 28. Це відповідає 18-му місці у таблиці коефіцієнтів УЄФА. Україна за цей сезон набрала 25 очка у таблицю коефіцієнтів УЄФА та вже не підніметься вище 18-го місця. Це означає, що Україна втратила одну квоту в єврокубках загалом – 4 клуби замість 5. А конкретно у Лізі чемпіонів тепер буде один представник замість двох. Скорочення єврокубкової квоти почне діяти із сезону 2025-26. Чемпіон України стартуватиме з другого кваліфікаційного раунду Ліги чемпіонів. Клуб в Лізі Європи з першого. Два клуби в Лізі конференції з другого. Визначилися глядацькі квоти усіх клубів УПЛ. У відповідності до наказів Мінмолоді та спорту та його рекомендаціями щодо створення робочих груп, які визначають можливість залучень вболівальників на кожну арену. Отже, точні квоти. «Динамо» – 2000 вболівальників, «Чорноморець» також 2000, «Оболонь» – 1500, «Полісся» – 1470, «Верес» – 1200, «Олександрія» – 1150, «Минай» – 880, «Ворскла» – 850, «Рух» – 500-800, «Шахтар» також 500-800, Кривбас 700-720, Колос 500, Зоря також 500, Металіст 1925 теж 500, ЛНЗ 450. І лише одна команда, це Дніпро-1, матчі проводити буде без глядачів. Київські клуби, а також Металіст 1925 і Зоря поки не отримали дозвіл від військових організацій у регіоні. Зоря гратиме перший матч проти Ворскли у Житомирі без глядачів. А за інформацією Ігоря Бурбаса, матч Металіст 1925 Динамо ймовірно таки відбудеться за присутності глядачів. Перемовини щодо допуску обмеженої кількості людей на трибуни на фінальній стадії.
На офіційній сторінці у Фейсбуці стадіону «Авангард» Ужгородської міської ради опублікували заяву з приводу співпраці із «Зорею», яка не повідомила керівництво арени про зміну місця проведення свого матчу 18-го туру УПЛ. «Зоря» змінила місце проведення матчу, не повідомивши про це керівництво стадіону ані усно, ані письмово. Ще 2 лютого «Зоря» звернулася до керівництва стадіону «Авангард» із проханням провести тут матч 18-го туру УПЛ. І ми почали готувати футбольне поле до гри, аби матч пройшов на найвищому рівні. А клуб змінює місце проведення матчу, не попередивши про це. Луганська «Зоря» втратила не тільки лідируючі позиції в українському футболі, але й солідність у відносинах, йдеться у заяві. Атакуючий півзахисник «Колоса» Владислав Велетень підписав новий контракт із ковалівським клубом. Нова угода розрахована до 30 червня 2026 року. При цьому прес-служба клубу зазначила, що 21-річний гравець постійно прогресує та привітала його з новим контрактом. Цього сезону Велетень зіграв за «Колос» 13 матчів УПЛ, у яких забив один гол. А також він провів один поєдинок у Кубку України. Виконувач обов'язків спортивного директора «Полісся» Володимир Тесля повідомив про нове придбання клубу. Цитата: «Готові повідомити про підписання чотирирічного контракту з капітаном збірної Конго Ю-23 Борелем Томадзото. Це 21-річний конголезький півзахисник», сказав Тесля. Футболіст раніше виступав за Сент-Елуа Лупопо. Рух підписав контракт із 20-річним вінгером Клайвером Габріелем. Контракт розрахований до літа 2028 року. Клайвер до цього виступав за клуб Фаровіарія з Ліги Пауліста А1. Провів один матч. Проте виступав за команду Ю-20, 70 матчів та 8 голів. Також виступав за Депортіво Бразіл. Дай спорту підтримати себе разом із партнером нашого каналу компанією Favbet. Переходь за моїм посиланням у закріпленому коментарі та отримай бонус до 10 тисяч гривень на перший депозит. Але пам'ятай, що це не заробіток, а лише розваги, тому грай відповідально. Металіст 1925 оголосив про підписання контракту із 20-річним захисником Дмитром Капінусом. Угода розрахована до завершення 2028 року. За інформацією Трансфермаркт, трансфер відбувся на правах вільного агента. Капінус виступатиме під другим номером. Останні 2 роки футболіст грав за харківський клуб на правах оренди з «Шахтаря». За цей час Дмитро провів 27 матчів за основну команду Металіста 1925, у яких відзначився одним голом, а також провів дві гри за юнацьку команду, у яких також забив один гол. Півзахисник Антон Савін перейшов у ФСК «Маріуполь». Раніше футболіст виступав за ЛНЗ. Він відіграв 11 матчів УПЛ і зробив 3 асисти. Раніше він також грав за Металіст 1925, Суми, Полісся, Полтаву, Алашкерт, Гірник Спорт, Нафтовик, Буковину та Металург Донецьк. Він є чемпіоном Вірменії у складі Алашкерта. Провів один матч за молодіжну збірну України. Буковина оголосила про підписання контракту із колишнім захисником ЛНЗ Максимом Лоперьонком. Деталі контракту із 28-річним українцем не розкриваються. 19 лютого ЛНЗ оголосив про припинення співпраці із Максимом. За 2,5 роки він зіграв 37 матчів за черкаський клуб. Цього сезону Лоперьонок провів 10 матчів за ЛНЗ. Результативними діями не відзначився.
Запорізький «Металург» оголосив, що нападник команди Глеб Толок перейшов до словацького «Дака 1904». Перехід відбувся на правах оренди з правом викупу. За яку саме суму клуб зможе придбати 18-річного футболіста, не повідомляється. Толок став третім українцем у складі команди після Тараса Качараби та Ігоря Харатіна. Спортивним директором клубу також є українець Гліб Платов. У цьому сезоні на рахунку форварда 4 голи та одна результативна передача в 11 матчах за «Металург-2» у другій лізі. Лівий захисник Володимир Костевич зараз перебуває у розташуванні польської «Арки». Про це повідомляють соцмережі клубу. 31-річний українець тренується разом із командою. «Арка» зараз лідирує у другому дивізіоні чемпіонату Польщі. Костевич востаннє виходив на поле у липні 2020 року у складі «Леха». Після цього він перейшов у «Динамо», але через низку травм за киян так і не дебютував. Столичний клуб віддав захисника в оренду в «Рух», але і там проблеми зі здоров'ям завадили йому отримати ігрові хвилини. А у березні минулого року захисник приєднався до «Варти», але жодного матчу не зіграв. Агент Олександр Панков прокоментував відсутність захисника «Шахтаря» Дмитра Чигринського у переліку гравців команди на клубному сайті. Цитата: «Дмитро Чигринський – гравець ФК «Шахтар» до 30.06.2024. Відновлення вже на фінальній стадії. На його розраховують та чекають у загальній групі. Дизайнеру сайту гірників великий привіт», написав Панков на своїй сторінці в Інстаграм. У цьому сезоні 37-річний захисник зіграв 4 матчі. У розташування Чорноморця прибув нігерійський опорний півзахисник. Про це повідомляє «Тато таке». Вказано, що йдеться про 25-річного футболіста із Нігерії з досвідом виступів у Європі, але не уточнюється, про кого саме йде мова. Гравець вже прибув до Одеси та приєднається до тренувального процесу після проходження медогляду. Головний тренер Евертона Шон Дайч повідомив, що захисник команди Віталій Миколенко отримав незначне пошкодження під час матчу 25-го туру АПЛ проти Крістал Пелес. Проте воно не повинно вплинути на його готовність до гри 26-го туру чемпіонату Англії проти Брайтона, яка пройде 24 лютого. Цитата: «Миколенко отримав забій, але ми сподіваємося, що з ним все буде гаразд», сказав Дайч. У поточному сезоні 24-річний українець забив 2 голи у 26 матчах за Евертон. Андрій Лунін розповів про ситуацію щодо нового контракту із Реалом. Українець заявив, що розмови про угоду ще не велися і ніяких пропозицій керівництво вершкових йому не робило, хоча раніше ЗМІ повідомляли зовсім інше. Цитата: «Розмов про новий контракт немає. Мені ще нічого не казали, не пропонували. Побачимо. Ніколи не ставив питань так, що я йду і крапка, або щось у такому дусі. Я зараз усі зусилля докладаю, щоб досягти успіху тут. Але у даному випадку перший крок за клубом. Я сподіваюся, що все буде так, як має бути. За моєю логікою, якщо пропонують контракт, то є якийсь проєкт, план та думки на майбутнє. Тобто у розмові з клубом я думаю, що почую, в якому статусі мене бачать, які плани на мене мають», сказав Лунін. Контракт Луніна із Реалом розрахований до 30 червня 2025 року.
А ще більше новин українського футболу ви завжди зможете дізнаватися на офіційній сторінці в Інстаграм «Футбольна Україна». Це найцікавіша сторінка про український футбол. Тут ви знайдете найсвіжіші новини, інсайди, трансфери, цікаву статистику, анонси та результати матчів. Тому не зволікайте, переходьте в опис до цього відео та завжди залишайтеся в курсі всього найцікавішого разом з нами. Захисник Арсенала Олександр Зінченко отримав дуже несподіваний подарунок у вигляді нового смартфона. Український футболіст яскраво відреагував на неочікуваний презент. Зінченко разом із рештою гравців Арсенала отримав нові смартфони від компанії Google. Цей подарунок відбувся у рамках співпраці між клубом та технологічним гігантом. Кожен футболіст отримав свій новий мобільний пристрій у спеціальній персоналізованій упаковці. На зворотньому боці телефону є логотип канонірів, а також ініціали гравця, якому було призначено цей подарунок.